Авторська казка Тетяни Новик «Пригоди Тати у космосі». Тата завжди була цікавою та винахідливою дівчинкою. Вона завжди мріяла про космічні подорожі і відвідання інших планет. І ось одного дня вона вирішила здійснити свою мрію. Тата піднялась на своїй космічній ракеті і вирушила у велику подорож. Під час свого перельоту вона зустріла веселу команду інопланетян, які вчили її новим та цікавим речам про космос. Вони разом відвідали різні планети, де Тата вивчала нові види рослин та тварин, а також вчилася робити космічні коктейлі. Вона навіть змогла допомогти інопланетянам вирішити проблему зі своїм космічним кораблем. Після довгої подорожі Тата повернулась на Землю, де вона розповіла всім про свої неймовірні пригоди у космосі. Вона зрозуміла, що навіть у найвіддаленіших куточках Всесвіту можна знайти нових друзів та вчитися новим знанням. Так, Тата зрозуміла, що кожна мрія може здійснитися, лише потрібно вірити у себе та не боятися вирушати у невідоме. І навіть якщо ти здаєшся одиноким у великому космосі, завжди знайдеться хтось, хто поділиться з тобою своєю добротою та допоможе у складний момент. Так закінчилася ця неймовірна казка про пригоди Тати у космосі, яка навчила дітей вірити у себе та завжди прагнути до нових висот. До зустрічі!